На цих кадрах чин похорону за убитим в українсько-російській війні лучанином Ігорем Дяченком. Чоловік проходив військову службу за контрактом із січня минулого року в кулеметному взводі роти вогневої підтримки мотопіхотного батальйону, каже співробітник загиблого Юрій Любчич.
Він працював у нас до, перед тим, як піти на війну, захищати нашу батьківщину. Це військова частина була будівельників. Він загинув за нас, щоб ми жили спокійно і не думали, що прийдуть сюди рашисти. Вічна пам'ять йому, земля йому пухом.
Із п'ятдесятидвохрічним Ігорем Дяченком прийшли попрощатися рідні, друзі, військовослужбовці і лучани.
Он был компанейский.
Він був компанійський, умів знаходити спільну мову з людьми. Людина достойна жити. Дуже боляче, дуже важко. Шкода матір. Батько у нього уже покійний. Як людина він був дуже добрим. У нього сестра Оксана дуже хороша жінка.
Хорошая женщина.
З мамою ми дружили, бо він значно молодший за мене. І діти наші також були знайомі. Син його також в армії служить. Дуже позитивна сім'я, і нам всім дуже шкода.
Бо їх є Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться.
І сьогодні ми знову повторюємо, в Луцьку знов похорон. Але ми вчергове будемо звертатися до Божого милосердя. Господи, прийми цього героя, нашого найлюбимішого у царстві своєму, розділи, розділи цю проблему, щоб швидше вона закінчилася, щоб швидше настав мир, швидше прийшла перемога, щоб не плакали.
Лучани на колінах проводжали тіло загиблого військовослужбовця. Ігоря Дяченка поховали на алеї почесних поховань у селі Гаразджа, що поблизу обласного центру. Оксана Євпак, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.